Вас вітає медична інформаційна система Askep точка net. Розглянемо функціонал збереження та застосування шаблонів плану лікування та роботу на сторінці із шаблонами. На сторінці створення плану лікування додано кнопку «Зберегти як шаблон». Вона стає активною після заповнення полів для створення плану лікування. Натискаємо на кнопку «Зберегти як шаблон». Відображається модальне вікно, де потрібно заповнити поле «Назва шаблону» для того, щоб в майбутньому швидко знайти необхідний шаблон для використання. Зверніть увагу, у поле «Назва шаблону» система автоматично підтягує медичний стан плану лікування. За потреби можете зредагувати назву та натиснути на кнопку «Зберегти». У шаблон плану лікування зберігаються дані з полів: назва шаблону, розширений опис, нотатки. Зверніть увагу, дані з полів: початок та кінець періоду покриття, медичний стан, категорія, посилання на попередній план лікування, є частиною, умова надання послуги, допоміжна інформація зберігатися не будуть, бо ці дані є унікальними для кожного пацієнта. Розглянемо роботу із шаблонами на сторінці «Шаблони плану лікування». Для цього в боковому меню обираємо шаблони та переходимо у розділ «Шаблони плану лікування». Система відкриває сторінку у табі «Мої шаблони», де відображаються шаблони, які створені саме вами. Вони відображаються у такому переліку. Спочатку в таблиці шаблони, які додані до обраних, тобто активовані прапорці. Далі відображаються шаблони у хронологічному створенні. Для того, щоб конкретний шаблон додати для обраного, вам потрібно активувати прапорець. Після чого шаблон буде відображатися першим у списку. Також ви можете побачити, що є колонка «Поділитися шаблоном». Дана колонка застосовується у тому випадку, якщо ви хочете поділитися даним шаблоном із медичними працівниками в межах закладу. Для того, щоб це зробити, вам потрібно активувати чекбокс, після чого цей шаблон буде доступний у використанні медичними працівниками вашого закладу. На сторінці «Мої шаблони» ви можете використати такі дії: переглянути або ж видалити шаблон.
Натиснувши на кнопку «Переглянути», система відображає збережені поля у конкретному шаблоні. Натиснувши на кнопку «Видалити», відображається повідомлення, чи ви дійсно хочете видалити цей шаблон, оскільки інші користувачі, якщо ви поділилися даним шаблоном, втратять можливість його використовувати. Якщо ви підтверджуєте дану дію, натисніть на кнопку «Видалити». Якщо ж відмовляєтеся, натисніть на кнопку «Скасувати». Також для швидкого пошуку шаблонів доступний фільтр за назвою. Вкладка «Шаблони закладу». На даній сторінці відображаються шаблони інших медичних працівників у межах закладу, які активували галочку «Поділитися шаблоном». Відображаються шаблони у такому ж переліку, як і на сторінці «Мої шаблони». Першими у списку будуть ті шаблони, у яких активований прапорець, далі шаблони відображаються у хронологічному порядку створення. Також ви можете побачити автора шаблону. У діях доступна тільки дія «Переглянути», оскільки ви не є автором шаблону, ви цей шаблон видалити не можете. Натиснувши на кнопку «Переглянути», відображається вікно, у якому збережені дані із шаблону. Також ви можете додати цей шаблон до обраних, активувавши прапорець. Для того, щоб швидко знайти потрібний для вас шаблон, можете використовувати на сторінці шаблони закладу такі фільтри, як назва шаблону або ж автор шаблону, де відображається список медичних працівників у алфавітному порядку. Розглянемо функціонал застосування шаблонів плану лікування. На сторінці «Створення плану лікування» додано кнопку «Застосувати шаблон». Натиснувши на неї, відображаються шаблони плану лікування та два таби «Мої шаблони» та «Шаблони закладу». Шаблони відображаються у такому порядку, що першими йдуть ті, що мають активний прапорець, тобто додані до обраних. Далі шаблони, що створені у хронологічній послідовності. У шаблонах закладу відображаються шаблони медичних працівників в межах вашого закладу, які поділилися шаблонами. Аналогічне відображення шаблонів, як і у табі «Мої шаблони». Для того, щоб швидко знайти потрібний для вас шаблон, можете користуватися фільтром за назвою шаблону. Також перед застосуванням шаблону можете переглянути, які дані в ньому є збережені. У кожному шаблоні є кнопка «Застосувати». Натиснувши на неї, зверніть увагу, що всі дані, що заповнені раніше, будуть замінені інформацією з обраного шаблону. Шаблон застосовано успішно.